Вітаю на вебінарі вікторині платформи УМІТИ. Сьогодні в нас дуже технологічна тема. Звучить вона так. STEM-освіта зі штучним інтелектом. три D-оцифровування об'єктів реального світу. Уявіть, раніше це було просто неможливо, а тепер ми можемо дізнатись в найближчі півгодини, як перетворити будь-що на три D-модель і як використовувати це в різноманітному навчанні. Тож буде сто відсотків цікаво, приєднуйтесь, додивіться до кінця, і ми починаємо. Чи уважний ви глядач? Давайте перевірити себе. Дивіться вебінар і після кожного тематичного блоку, а їх буде три, дайте відповідь на моє запитання. А на сторінці вебінару введіть код, який складатиметься з номерів правильних відповідей. Правильний код випадковим чином відкриє вам один з можливих подарунків – безкоштовний сертифікат сьогоднішньої теми, знижка на нього або кешбек на майбутні покупки. А хто першим під час прем'єри вебінару введе правильний код, гарантовано отримає безкоштовний сертифікат. Якщо ви зараз дивитеся у Ютубі, знайти сторінку вебінару можна за посиланням в описі до відео. Платформа УМІТИ є суб'єктом підвищення кваліфікації, тож отримані сертифікати можуть бути враховані рішенням педради вашого закладу. У цьому сезоні всі вебінари в запису без прямого ефіру. Але я відповідаю на ваші запитання в коментарях, якщо вони будуть. Підписуйтесь на новий YouTube-канал УМІТИ, де буде ще багато актуальних вебінарів. І діліться враженнями про цей вебінар у Фейсбуці, робіть дописи, ставте хештег УМІТИ. Ну що ж, занурюємось у світ три D. Що ж таке три D-оцифровування? Це основний термін нашого сьогоднішнього вебінару, і давайте розглянемо це поняття. Воно доволі просте для розуміння. Це технічна процедура, яка створює цифрову тривимірну модель реального світу. Де ви могли зустрічатися з три D-оцифровуванням в реальному житті? Можливо, це була медицина, а саме стоматологія, коли вам сканували зуби для того, щоб далі робити якісь маніпуляції. Розглянемо декілька варіантів, як можуть виглядати три D-сканери, які використовуються в професійній діяльності. три D-сканер виглядати може ось так. Ручний з двома камерами, потрібно зняти об'єкт з різних боків для того, щоб отримати його три D-модель. Або ось такий варіант. Або ось такий, це для сканування людини в повний зріст. В такому випадку ми отримуємо деталізовану модель людини, е, яка відповідає дійсності, реальності.
Тепер ми з вами маємо штучний інтелект. І він частково замінює ось ці професійні три де-сканери, принаймні на такому любительському рівні нам достатньо буде потужності, які запропонує штучний інтелект, для того, щоб просто, використовуючи смартфон, перетворити будь-який об'єкт у цифрову модель. І перед тим, як ми безпосередньо навчимось це робити на практиці, давайте поговоримо, а які можуть бути педагогічні ідеї використання такого три де-оцифровування. Наприклад, зберегти в цифровому вигляді музейні експонати. Музеї часто про це говорять і часто цим займаються, але, як правило, вони фотографують просто свої експонати і викладають на сайт. Погодьтесь, з три де це було б значно цікавіше і більше залучення, е, користувачів на такий сайт з експонатами. Ось, наприклад, це три де-моделі наших українських символів. Зберегти в цифровому вигляді архітектурні, археологічні, е, пам'ятки, розкопки, природні об'єкти тощо. Ну, ось, наприклад, е, є проєкт, де, е, зберігають пам'ять про воєнні злочини, злочини для того, щоб, о, по-перше, відновити об'єкти, була інформація, м, яку можна потім перетворити в креслення і таке інше. А по-друге, щоб, о, задокументувати ті чи інші, е, руйнування. А також об'єкти, які цілі, е, просканувати для того, щоб в майбутньому, якщо раптом щось станеться, була змога відновити їх первинний стан. Кілька років тому, коли, е, загорівся Нотр-Дам де Парі у Парижі, відновлювали його завдяки тривимірній моделі з гри Assassin, бо там була реальна деталізована реалістична три де-модель, і її застосували для відновлення. Вивчити будову об'єкта, механізму, рослини тощо. Тобто ми можемо просканувати об'єкт реального світу і отримати його модель для подальшого, е, вивчення більш детально вже на комп'ютері. Наприклад, три де-модель станка для обробки деревини. Творчо переосмислити реальний об'єкт, додати, замінити елементи в ньому. Мається на увазі, що ми, е, скануємо, наприклад, квітку або вазу, і далі щось домальовуємо, перефарбовуємо і таким чином вносимо корективи в реальність. Ось такий творчий проект може бути у ваших дітей.
Створити три де-гру з об'єктами реального світу. Тобто, якщо є відповідні навички або наснага їх отримати у ваших учнів, то для створення три де-гри вони можуть використовувати об'єкти реального світу. Наприклад, ми можемо бути персонажем маленьким у світі реальних великих речей. Багато цікавого можна тут придумати. Відтворити модель об'єкта за допомогою три де-принтера. Тобто будь-який оцифрований об'єкт після певної обробки можна роздрукувати. Ось, наприклад, сканування людей, ось там молодята, можна створити собі такий сувенір. Або пам'ятки архітектури. Ну і формувати навички роботи з три де-графікою. Будь-яка з ідей, яку я щойно озвучив, так чи інакше потребує таких навичок. Тож дуже хороший привід навчитись працювати з три де-графікою, використовуючи об'єкти реального світу. Це і сучасно, і перспективно, ну і просто цікаво, погодьтесь. Ну що ж, на цьому перший блок нашого вебінару добіг кінця. Це означає, що я задаю вам перше запитання на уважність. Це буде перша частинка вашого коду, який введете на сторінці вебінару для того, щоб виграти якийсь приз. Це може бути безкоштовний сертифікат, якщо ви ще його не отримали з цієї теми, знижка на нього або кешбек на майбутні покупки. Все, що вам потрібно зараз, це занотувати номер правильної відповіді на перше запитання. Що можна робити з оцифрованою три де-моделлю реального об'єкта? один. Гортати по горизонталі, два. Гортати по вертикалі, три. Змінювати текстури, чотири. Змінювати форму, п'ять. Роздруковувати і шість. Усе перераховане. Що можна робити з оцифрованою три де-моделлю реального об'єкта? Ну, запитання, погодьтесь на логіку і на базове уявлення про три де-моделі. А ми рухаємось далі, на черзі другий блок вебінару, де ми вже безпосередньо на практиці навчимось створювати власну три де-модель об'єкту реального світу. Без три де-сканерів чи якогось іншого спеціального обладнання за допомогою штучного інтелекту ми зможемо створити свою три де-модель об'єкту реального світу. І допоможе нам в цьому онлайн-сервіс Luma A I. Мова інтерфейсу англійська, реєстрація на сайті звичайна, тобто можна просто через Google, і умови використання безкоштовно. Є ще мобільний застосунок для айфонів, для Android немає, тому для універсальності ми будемо користуватись веб-версією. І будемо ми це робити з смартфонів, а не з браузера комп'ютера, бо в, на комп'ютері в браузері сервіс працює доволі повільно, на смартфоні краще.
Але головне, ми маємо не одразу починати працювати в цьому сервісі, а зняти відео об'єкта, який хочемо оцифрувати в три D, а вже потім користуватись сервісом Luma A I. Тож, розробники сервісу просять зняти об'єкт, який ви хочете оцифрувати, при хорошому освітленні, обійшовши тричі його і знявши на телефон відповідне відео. Причому перший раз знімаємо, е, рівно, другий раз згори і третій раз максимально знизу, для того, щоб штучний інтелект мав якомога більше інформації про цей об'єкт з різних ракурсів. Я покажу вам відео, яке, е, зняв, як виглядав мій варіант такого сканування. Я сканував самокат. Ось я його обходив. Важливо, щоб він залишався постійно в кадрі весь, повністю, нічого не обрізалось. Хоча тут штучний інтелект теж може щось додумати, але краще, щоб, е, все було в кадрі і щоб нічого зайвого додумувати штучному інтелекту не довелося. Ось я зробив перше коло, на друге коло я дещо підняв камеру смартфону, і потім ще буде третій оберт вже дещо знизу. Це все, що потрібно для того, щоб далі штучний інтелект взяв ініціативу в свої руки. На смартфоні я заходжу на сайт Luma A I. Наразі я опускаю момент реєстрації просто через Google, нічого складного немає. І далі у вас буде пусто. Зараз ви бачите, у мене є деякі вже створені, е, моделі. У вас, відповідно, буде пусто, і ви маєте натиснути вгорі на стрілочку вгору. Дати назву вашій бу-, майбутній моделі. Ну, я зараз знову самокат, який щойно показував, просканую. Натискаємо Select. І в нашій галереї файлів знаходимо наш файл з самокатом. І натискаємо Upload. Хоча перед цим ще зверніть увагу, є галочка Remove Humans. Якщо у вас в кадрі були люди на фоні і вони вам, ну, не потрібні, то штучний інтелект може попробувати їх прибрати, так, щоб не було помітно. Але якщо людей не було, то тоді і не потрібно цю галочку натискати. Тож, Upload. І ви бачите, почалося завантаження. Внизу йде прогрес завантаження. І після того, як, відповідно, завантажиться, ми змушені будемо почекати, бо далі вже працюватиме штучний інтелект. І робитиме він це хвилин двадцять-тридцять, залежно від того, наскільки складна у вас модель і фон. Він буде відділяти фон від моделі і перетворювати її в три D. Тож потрібно буде почекати. Ну, а коли він буде завершений, ви будете бачити фотографії своїх об'єктів. Просто зараз, не чекаючи, ми вже можемо подивитись на самокат, бо я раніше вже його завантажував і зараз все готово. В самому додатку є три режими використання, точніше перегляду створеної моделі. Перший режим – це відеоролик огортання, так як ми ходили, але плавно, ніби ми літаємо навколо нього. Другий режим – це безпосередньо перегляд три де-моделі, гортання без фону. І третій режим панорамний, можна гортати лише по горизонталі. Відповідно, це нагадує віртуальні тури, такі панорамні віртуальні тури. Можна з цього додатку три де-модель скачати, а також можна зробити посилання доступу на перегляд або три де-моделі, або відеоролика, або панорами. Тож давайте подивимось, подивимось, як усе це виглядає. Натискаю на самокат. Одразу запускається перший режим – це відеоролик. Насправді я не знімав настільки плавно. Ну, зараз під час трансляції на екрані ви, можливо, бачите з ривками, але загалом це дуже плавно. Такий політ. І внизу під самокатом бачимо три кнопки. Ось це був перший режим, режим перегляд відео. Другий режим – це перегляд три де-моделі. Можна збільшувати, зменшувати, гортати. Давайте подивимось, як три де-модель просканувалась знизу, бо це штучний інтелект міг тільки додумати. Ну, ви бачите, він трошки частково пофарбував нам і низ е, самоката, але загалом він придумав, бо я ж так низько не сканував. І третій режим, це третя кнопка внизу, панорама, гортати тільки по горизонталі. Це виглядає доволі ефектно, як на мене, і для якихось таких туристично-екскурсійних моментів доволі цікаво. Тут відео само не крутиться, це тільки гортання дотиком пальцем або мишки. Відповідно, ви можете просканувати якісь пам'ятники, фонтани і створити ось такі красиві три де-панорами і викласти посилання на них там, де вам потрібно. Другий блок нашого вебінару добіг кінця, і я задаю вам друге запитання. Нагадаю, ці запитання потрібні для того, щоб ввести код на сторінці вебінару і отримати якийсь подарунок випадковим чином. Серед них безкоштовний сертифікат сьогоднішньої теми. Тож будьте уважні, занотуйте номер правильної відповіді на друге запитання.
Як потрібно зняти на камеру об'єкт, щоб веб-сервіс Luma A I згенерував його три де-модель? один. Зробити серію фотографій об'єкта з різних ракурсів. два. Зняти відео, обійшовши об'єкт кілька разів. три. Зробити серію фотографій об'єкта з різної відстані. чотири. Зняти відео, рухаючи сам об'єкт. п'ять. Зробити серію фотографій об'єкта, змінюючи освітлення. І шість. Зняти відео, постійно міняючи відстань камери до об'єкта. Встиг прочитати вам це запитання. Воно на уважність, на логіку, як завжди. Сподіваюсь, ви знайдете на нього відповідь одразу. Перед тим, як перейти до останнього блоку, невеличке, але важливе оголошення. Щоб наближати нашу військову перемогу, ми донатимо. На платформі УМІТИ теж це можна робити. І не лише віддавати, а й отримувати у якості винагороди щодня добірку корисних, корисних матеріалів з тієї чи іншої теми. Для цього на платформі УМІТИ знайдіть пункт меню «Донат на З С У». Ви опинитесь на сторінці, де чітко вказано, куди підуть ваші кошти, а також який подарунок ви отримаєте цього дня. Натисніть «Задонатити», здійсніть перерахунок і доступ до матеріалів уже буде у вас. Ось так все просто, а головне корисно для З С У. Наближаємо нашу перемогу разом і щодня. Слава Україні! У цьому блоці вебінару ми подивимося, як учні бачитимуть панораму, яку ми запропонуємо їм у вигляді посилання, або навпаки вони нам. А також скачаємо три де файл і подивимося, як з ним працювати у три де редакторі. Отже, коли у нас відкрито об'єкт, зараз це режим панорами, я натискаю вгорі праворуч кнопку «Поділитися». Бачимо, що є три режими: інтерактивний три де, інтерактивна панорама і відео, там, де плавний політ. Зараз вибрано інтерактивна панорама. Можна обрати розмір п'ятсот на п'ятсот. В моєму випадку це вертикальне відео, тому давайте я зроблю розмір п'ятсот, наприклад, на дев'ятсот. І натискаю кнопку Copy Link для того, щоб просто поділитися з учнями посиланням, яке можна відкрити з будь-якого пристрою в інтернеті. Коли наш глядач перейде за посиланням, він одразу буде бачити панораму без зайвих слів і кнопок. Ось це вже не з телефона, а з браузера я показую так, як буде бачити учень чи будь-хто, кому ми скидаємо посилання.
Дотиком мишки пересуванням я гортаю її. Ну а тепер приклад, як працювати з три D. Перемикаємося в режим перегляду три D і замість кнопки «Поширити» використаємо кнопку «Скачати» для того, щоб саме файл отримати безпосередньо на наш пристрій. Наприклад, виберемо формат G L T F і наскільки деталізований, ну, наприклад, середній. Після цього одразу відбудеться завантаження, як бачите. Скачаний файл відкриваєте в тому чи іншому зручному вам три D-редакторі. Звісно, формат файлу має відповідати редактору. У цьому вебінарі ми не займаємося безпосередньо роботою з три D-графікою, оскільки це інша тема, але в якості демонстрації я все ж покажу вам, як наша скачана три D-модель буде виглядати у стандартному Windows редакторі Paint три D. Отже, ось наш самокат. Ви можете зауважити, що він такий доволі кривенький, але якби ми створювали його з нуля, скільки б часу ми витратили, це по-перше, а по-друге, цей самокат відповідає дійсності в пропорціях, в кольорах і в усьому іншому. Ми можемо вже з ним працювати так чи інакше, наскільки дозволяє нам редактор, для того, щоб його покращити. Наприклад, перефарбуємо. Ну, оскільки це у нас три D-модель, ми пам'ятаємо на фотографії, то маємо перефарбовувати з різних боків. І потім, відповідно, можемо зміни зберігати в файлі. І далі можете використовувати цю модель як завгодно, відповідно до ваших навчальних або творчих цілей. І наостанок покажу вам ще одну фішку в сервісі Luma A I, яка доволі перспективна і дуже корисна, якщо ви будете працювати або вже працюєте активно з три D-графікою. На сайті Luma A I, після того, як ми увійдемо зі своїм обліковим записом, ми бачимо те, що у нас вже створено, і те, що ще досі створюється, але є кнопочка Imagine, яку зараз я і натискаю. Це перспективна функція, яка наразі недоступна всім одразу, але, можливо, коли ви дивитесь цей вебінар, вона вже буде доступна. Це генерація три D-об'єктів за словесним запитом за допомогою штучного інтелекту. Так само, як генерує зображення два D багато інших сервісів, і, можливо, ви дивилися такий вебінар на платформі УМІТИ. А тепер ще й три D можна генерувати без жодної роботи і навіть без сканування реальних об'єктів. Тобто це вже не про реальні об'єкти, а про вигадки. Наразі написано, що я знаходжусь у листі очікування, тобто я не можу наразі створити свій об'єкт, але я можу подивитися чужі об'єкти, які були створені за словесним запитом. Тобто жодна людина не докладала ніяких зусиль, це зробив штучний інтелект.
Ми можемо скачувати ці три де-моделі і використовувати у власних проєктах. Дивовижний світ навколо нас разом з технологіями, і чим далі, тим цікавіше. Ну що ж, на цьому наш третій заключний блок вебінару завершено, і прийшов час поставити вам третє і четверте запитання. Ці запитання випадковим чином відкриють вам якийсь подарунок, але спершу потрібно на них правильно відповісти. Занотуйте собі номери третьої та четвертої правильної відповіді, а на сторінці вебінару на платформі УМІТИ введіть правильний код, і якийсь подарунок буде ваш. Отже, третє запитання. Якої з цих можливостей немає в веб-сервісі Luma A I? один. Гортати три де-модель об'єкта. два. Перефарбовувати три де-модель. три. Гортати панораму об'єкта. чотири. Дивитись відео об'єкта. п'ять. Скачувати файл три де-моделі. І шість. Ділитися посиланням на перегляд. Якої з цих можливостей немає в веб-сервісі Luma A I? Яка нова функція незабаром з'явиться в веб-сервісі Luma A I? один. Поєднувати декілька три де-моделей в одну. два. Накладати кольорові фільтри. три. Домальовувати нові елементи до три де-моделі. чотири. Замінювати фон панорами на власний. п'ять. Генерувати три де-модель з нуля за словесним запитом. І шість. Писати музику. Ось такі були запитання сьогодні. А тепер запрошую на сторінку вебінару. Вводьте правильний код та вигравайте подарунок. А також пропоную підписатись на YouTube-канал УМІТИ, щоб не пропускати майбутні вебінари, і діліться своїми враженнями про цей вебінар у Фейсбуці. Робіть хештег УМІТИ або відмічайте мене. З вами був Іван Іванов, засновник платформи УМІТИ, Facebook-спільноти УМІТИ вчити і тренер з інформаційних технологій. Ну що ж, я вже чекаю нашої наступної зустрічі, бо попереду ще багато цікавого та корисного. До зустрічі!